двадцять п'ятого січня в міськвиконкомі на прийомі міського голови було спекотно.
Всі плати і вчителям, і то, то, то у нас заборгованості взагалі немає сьогодні. Ми його ще раз вивчимо, ще раз будемо ставити питання перед...
Цієї середи громадяни звертались з проханнями приватизувати житло, надати квартиру чи земельну ділянку та підвищити заробітну плату соціальним працівникам.
Я це питання піднімав вже і на рівні це біографії, що ви пашете, вибачте, і потім буде...
Першим на прийом прийшов Василь Черниш. Чоловік вже не вперше звертається до мера з житловим питанням.
Звільнили квартиру. Чую, людина, яка там проживає, кімната номер п'ять, тиждень тому, як людей заселили.
Цього разу пан Василь наводив приклади вільних квартир в гуртожитках міста.
Перед цим стояла пуста. Звільнили квартиру. Чую, людина, яка там проживає, вже збирається по якомусь договору і ту кімнату ще взяти. Провулок Кірова, двадцять три.
Міський голова Анатолій Федорчук каже, що єдиний вихід – це колективна нарада з директором ЖРЕУ для того, щоб з'ясувати реальний стан квартир в гуртожитках.
Ну, я теж не всесильний, на жаль. Якщо сьогодні в нас ну, не, немає те, чого немає, ну, що ми можемо? Це якби ви сказали, що ви прийшли до мене, а ви після цього дали тому, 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 то тоді можна було би говорити про це.
А Віктор Власенко вже не вперше скаржиться на роботу водоканалу. За його словами, показники лічильників жителів міста та підприємства відрізняються.
А кооперативи платять сто процентів. У мене ні копійки боргу немає.
На сьогодні декілька осіб житлового кооператива «Перемога» відмовились сплачувати податки за воду.
Е, ціна кубометр. Ще одне питання. І ще й пишуть відписки, з яких
Пан Віктор, як голова правління кооперативу, знаходить кошти та сплачує вчасно.
сума показників лічильників, показник холодної води, вони завжди не сходяться. Получається різниця. Різниця мінусова. Я це питання вже піднімаю три роки. Питання не вирішується.
Це була ваша, ваша була ідея.
Мер міста говорить, що вдвох це питання не вирішити.
От, а у нас ми ж є або пограничності самих лічильників, а більше всього, що...
Щоб з'ясувати всі проблеми та дійти спільної мови, необхідно скликати нараду.
Давайте ми зробимо робочу нараду на слідуючий, на слідуючому тижні з вашою участю, ваші ці пропозиції, так? Посадимо Аврамчука, Корнійчука, керівництво водоканалу.
Домовились провести нараду наступного четверга. Та не встиг чоловік вийти з кабінету, як йому назустріч почали заходити працівники територіального центру з обслуговування одиноких непрацездатних громадян. Тетяна Крижанівська, працівник соціальної служби, скаржиться на велике навантаження та малу заробітну плату.
На сьогоднішній день у нас нагрузка на соцпрацівника збільшилася вдвічі. Вместо того, що ми обслуговували десять чоловік, ми обслуговуємо шістнадцять чоловік. Уже уваги не так їм уділяємо. Поступають скарги, поступають нарікання. Це морально і фізично не можна видержати цю, цю обстановку.
Сильно залишилося.
Анатолій Федорчук вирішив розв'язати проблему на державному рівні, заспокоїв працівників та запевнив, що він на їхньому боці.
Ну, підпишіть, зараз випишіть заяву тоді наверх. Якби нам, так як ми написали двадцять мільйонів зменшити, так питання. І в даному випадку я вам ще раз кажу, я буду як виступати в даному випадку гарантом вашим. Ви не переживайте, що хтось там мені наскаржився, завтра вас звільнили з роботи чи ще щось. Упасі Боже.
Також турбували бориспільців земельні питання та виділення матеріальної допомоги. Олена Скринник, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».